І розвертаємось під бордюрчик. Ну, можна з цим.
Та да.
Да. Підкручуємо. Гарно, да. Кручуємо, кручуємо.
Мгм.
Гарно дивимося, щоб не їхали машини.
Блін.
Видно? Все, викручуємо, викручуємо до кінця, до упору, до упору.
Видно, видно нормально.
Все, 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 все. Ой.
А. Бо я думав, повний розворот.
Ну да, повний розворот. Но кермо треба було викрутити до упору. Так як воно у нас було не до упору, ми б в'їхали в бордюри зразу. Тобто вже все. Там от ви носиком посунулись, потім до упору докрутили і розвернулись.
Угу. Поїхав.
Ні.
Ага.
Не плутайте їх червоний з тим, що вони просто там туплять, що стоять.
Ага.
Можна. Угу. І ще раз.
Треба повністю переконати, що не їдуть машини.
Да. Да. І то зазор є 5 секунд. Власне, те, щоб проїхати, коли в них червоний загориться. Бо через 5 секунд поїдуть з інших сторін машини.
Да.
Тому треба цей момент. Швидко переконатись, швидко проїхати. Добре. Хорошо.
Ага.
Їхали прямо.